Всім привіт! Сьогодні я сижу під ялинкою, тому що це буде грудневе відео із підсумками мого місяця. За традицією, відео буде розділене на категорії, у яких я розповім про свої плани, про книги, які я прочитала, про фільми чи серіали, які я переглянула, і, можливо, щось таке згадаю улюблене рандомне. Ось так по-святковому виглядала моя дошка натхнення на грудень. Я, дивлячись на неї, розумію, що якось приблизно так і виглядав мій місяць, можливо, моментами не зовсім аж так естетично, як із картинок, які я знайшла на Пінтересті, але по-своєму гарно. Звісно, у грудні мені хотілося більше часу провести із своєю сім'єю. Я приїхала в Україну, і багато планів на цей місяць у мене якось вони крутилися саме навколо цієї святкової атмосфери і чогось такого різдвяно-новорічного. І так як ці плани не були занадто складними, мені вдалося виконати все. Я і прикрасила ялинку. Це, напевне, вперше за останні декілька років у нашому домі стоїть ялинка, бо до того якось батьки не хотіли її ставити. Також вперше у цьому році я спробувала зробити дідухи. Я їх зробила аж чотири штуки, щоб подарувати своїй сім'ї, найближчим родичам. Я в instagram побачила сторінку дівчини, яка збирає уже готові набори, і так як для мене це все було в новинку, я вирішила не дуже сильно ускладнювати собі задачу і спробувати замовити ці набори. Це був такий цікавий досвід, мені дуже сподобалося робити щось своїми руками. Далі із планів у мене було заспівати колядку. Ми це зробили на Різдво. Мені дуже подобається оця атмосфера колядування. Я з захопленням дивилася на марш, який відбувався у Києві. Там дуже гарно було, люди були переодягнені, несли зірки, співали колядки. Боже, це просто, ну, нереально класна атмосфера. Я б хотіла туди потрапити. На жаль, в мене під час цього приїзду в Україну не вийшло поїхати в Київ, я просто залишалася вдома, але не дивлячись на те, ми з сім'єю співали колядку. Я проживаю у невеличкому містечку, і у нас ходять також колядники від хати до хати, але, на жаль, якось, не знаю, я не чула і не бачила от чогось такого гарного, якоїсь гарної колядки. Останніми роками я помічаю, що, ну, не хочеться сказати ліниві колядники, але діти приходять і оце, знаєте, коляд, коляд, коляда, і простягає руку, давай мені гроші.
Я б і сама хотіла піти колядувати, переодягатися в якісь костюми, але, на жаль, в мене тут немає знайомих, із якими я могла б це зробити, тому я так по-скромному в себе вдома. Далі одним із планом це було розмалювати свічки, і вони в мене вийшли точно такі самі, як на картинці із Pinterest. Я спеціально знайшла свічки чорного кольору, купила золотаві маркери, я про це також розповідала у своєму влогмасі, і ці свічки одну я залишила тут вдома, інші роздарувала своїм рідним, щоб можна було запалити на святий вечір та Різдво. І останній план – це був розповісти про планер на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо ви не знаєте, то я займаюся електронним плануванням, я створюю електронні планери, ось типу такого, як я зараз використовую сама. І все це почалося десь, напевне, рік-півтора тому. Спочатку я використовувала планери, які могла знайти в інтернеті, але вони не завжди давали те, що мені потрібно. Іноді сторінки були зайві, іноді мені чогось не вистачало. І минулого року я почала створювати свої планери. Спочатку я робила ось такі планери на один місяць, але у дві тисячі двадцять шостому році я вирішила змінити трохи стратегію і створити один величезний планер на цілий рік. Якщо ви вже ведете електронні планери або, можливо, вам би хотілося спробувати вперше, то запрошую у свій telegram-канал, там є всі деталі, я туди часто пишу про планери, ділюся як і платними, так і безкоштовними планерами, тому підписуйтесь. У грудні я хотіла пропити курс вітамінних шотів, я побачила ці картинки на Пінтересті, надихнулася, але в мене не було на це сил та енергії, тому цей план у мене не вдалося виконати. Зате те, що я зробила для свого здоров'я та самопочуття, підстригла трішки волосся. Воно, звісно, зараз не дуже вкладене, тому що його потрібно якось ще помити, <laughs> але я його таки підстригла і я цілий місяць фарбувала по святковому нігті. У мене є, я купила собі один лак із блискітками, а один червоний, він, здається, також із блискітками. Наразі у мене такий нюдовий відтінок на пальцях, тому що мені захотілося трішки відпочити від блискіток, але я думаю, до нового року я все ж таки ще перефарбую свої нігті. Я хотіла новеньке спробувати в цьому місяці вперше стати донором крові, і в мене вдалося це зробити. Грудень був такий місяць добрих справ, я б його так назвала. От в мене було бажання ділитися, в мене було бажання робити добрі справи. Тому, коли я побачила, що в нас проводиться забір крові для військових, я, звісно, пішла. У мене четверта група крові, і мені спочатку здавалося, що, боже, це така рідкісна група крові, але там було приблизно п'ятдесят донорів, і я дуже багато бачила людей саме з четвертою групою крові. Якось До того я відчувала себе такою особливою, а після уже ні. Я хотіла уникати постійного скролінгу в соцмережах, я навіть собі поставила обмеження на Threads та Instagram. Я б не сказала, що у мене це вдалося зробити, на жаль. Я начебто усвідомлюю, що мені є що робити, я хочу почитати, я хочу вишивати сорочку, але чомусь енергія на нулі, і все, на що тебе вистачає, це просто взяти телефон, залізти в ліжко під одіяло і гортати, читати чужі дописи. Я цим не пишаюся, це не добре, і мені хочеться цю шкідливу звичку якось перебороти, але поки що отак. І давайте перейдемо до наступної категорії, напевне, до книг. В мене була місія прочитати як мінімум дві різдвяні книги. Я прочитала трішки більше. Перша книга, вона називалася «Твоє, моє і наше Різдво». Це така збірка історій від українських письменників, звісно, на різдвяні святкові теми. Вона мені сподобалася, кожна історія по-своєму цікава, дійсно корисно іноді читати історії про те, як відбувається святкування в інших регіонах, в інших сім'ях. Для цього От для цього такі історії і існують. Наступна книга у мене вже є у фізичному примірнику, я вже не хочу просто йти зараз її брати. Вона називається «Христина Кішик. Ану бігом ходіть їсти». Це також збірка історій від української психологині. Христина є в інстаграмі, вона популяризує українську культуру і дуже цікаво розписує саме про ментальність українців, про якісь наші такі... М- звички, цікавинки. Я десь тут залишу посилання на її інстаграм. Рекомендую вам підписатися, якщо ви ще не підписані. Наступна книга також на різдвяну тематику, вони всі тут будуть на різдвяну тематику, називається «Коли приходить Різдво» Луїза Мей Олкотт. Я цю книгу прочитала у підписці на Лібраріус в бібліотеці. По картинці, по обкладинці видно, що книга дитяча. Вона така тепла і хоч історії досить наївні, вони такі про прості речі, але, напевне, в якійсь мірі і ця книга мене надихнула на поширення добра, на те, щоб віддавати і робити добрі справи, тому що, я ж кажу, книга така, ну, як для дітей. Такі історії дуже банальні, часом нереалістичні взагалі, але якось у цей період мені і хочеться, і хотілося, і хочеться читати добрі, милі історії. Тому, не дивлячись на те, що книга для дітей, я її залюбки прочитала. Наступна книга називається «На Різдво додому», і це також збірка оповідання сучасних українських письменників. В цій збірці дуже багато різних різдвяних історій, і у кожній історії розповідаються або якісь прикмети на Різдво, якесь святкування Різдва, або під час повномасштабного вторгнення або до того. Наступна книга називається «Проєкт Різдвяний ангел» від Мелоді Карлсон. Вона мені дуже сподобалася. Це історія про дружбу п'ятьох жінок, одна із яких помирає і залишає кожній подрузі власноруч створеного різдвяного ангела. І ось так книга зав'язується на тому, як кожна із подруг намагається жити далі своє життя, що вони із ним роблять. Ну, загалом книга прочиталася дуже швидко, дуже легко. І остання прочитана книга у грудні називається «Різдвяна свічка» Макс Лукадо. Ця історія розгортається в невеличкому містечку, здається, Англії, якщо я правильно запам'ятала, де кожні двадцять п'ять років напередодні Різдва відбувається диво, приходить ангел і запалює свічку. Ну а потім, кому дістанеться ця свічка, отримує здійснення свого найсокровеннішого бажання. Всі книги про Різдво, звісно, від них буде віяти таким добром, теплом, тому що на те вони і розраховані. І тепер давайте перейдемо до наступної категорії про фільми та серіали. У мене на грудень був план подивитися різдвяний фільм із попкорном. Попкорну у мене не було, але було дуже багато мандаринок. І також я хотіла подивитися святкові серії «Друзів» та серіалу «Офіс». Це мої два улюблених серіали. Але чомусь саме у цьому році при перегляді, коли я вибирала саме різдвяні серії, різ-, різдвяні, так, новорічні я не обирала, якось мені м- не дуже сподобалася ця затія. Бо якщо раніше мені це подобалося, якось я надихалася цією атмосферою, а зараз ти, виходить, із кожного сезону обираєш по одній серії і дивишся якісь такі уривки, а краще вже підряд дивитися всі серії та й все. Із переглянутих фільмів я почала дивитися фільм «Фріланс». Він мені не сподобався, він був якийсь занадто тупий, і я навіть його не додивилася, а вимкнула там буквально на десятій хвилині. А от на противагу фільм, який мені дуже сподобався, називається The Thursday Murder Club. Я так розумію, що це фільм, побудований на книзі, надіюсь, так і є, чомусь мені так здається. Ця історія відбувається у будинку для людей похилого віку, де збираються такі пенсіонери, які хочуть розслідувати різні вбивства. Взагалі, фільм мені дуже сподобався, я його з задоволенням передивилася, там ем, гарні актори, гарна атмосфера, такий він хороший. Далі я дуже багато наслухалася про український серіал, який називається «Ховаючи колишню», і в мене про нього склалися такі неоднозначні враження, тому що з одного боку серіал мені сподобався саме темами, які він піднімає, актори зіграли непогано, але серед нюансів я можу зазначити: перше, занадто багато ненормативної лексики. Я не ханжа, я вживаю і сама цю лексику, але мені здається, що Якщо воно в тему, і якщо воно от якось підкреслює цей момент вдало, то у цьому немає нічого страшного. А якщо ця ненормативна лексика вживається направо і наліво, і взагалі не зрозуміло для чого, то воно якось трішечки відштовхує від перегляду. І ще, що мені не сподобалося, це кінцівка. Взагалі вона мені не сподобалася, там таке вони накрутили, я не буду спойлерити, можливо, хтось захоче переглянути цей серіал, але кінець мене дуже сильно розчарував. Далі я подивилася фільм, який називається «Потяг тридцять першого грудня», це також український фільм. Е, нічого особливого, він не вау, але і непоганий. Можна сказати, мені сподобався. Такий святковий фільм на один вечір. Наступний фільм, який називається The Substance, я думаю, вже багато хто подивився цей фільм, він був дуже популярний раніше, я його не бачила. І от якось в один вечір я подумала, а чому б мені не подивитися цей фільм? І це просто жесть. Я не знаю, як передати огиду від цього фільму. Не дивлячись на те, що автори дійсно піднімали важливі теми, фільм мені було гидко дивитися, і я, я навіть не знаю, як це коментувати, просто, просто треш. На Різдво я залишилася ночувати у дідуся і бабусі, і ввечері по телевізору показували український серіал, який називається «Викрадена на Різдво». І ми з дідусем сіли його дивитися, там чотири серії. Незважаючи на те, що серіал досить передбачуваний, мені все одно він сподобався. По-перше, ми дивилися з дідусем, і якось так мені було приємно дивитися серіал разом з дідусем. Це така сімейна була атмосфера, назвемо це так. По-друге, мені подобається ця головна акторка, я не пам'ятаю, як її звати. В кінці у мене виникало дуже багато питань, чому там не згадали за одну сюжетну лінію, або чому якось не розкрутили історію іншого персонажа. Але все це такі нюанси. Серіал, ну, я б могла його рекомендувати, якщо не очікувати якогось такого занадто складного, закрученого сюжету, можна його подивитися. І останній фільм, переглянутий у грудні, називається Pay It Forward. Я коли його дивилася, по-перше, я була дуже вражена кінцівкою. Знову ж таки, не буду спойлерити. Цей фільм, він про доброту. В мене таке враження, що якщо ми зараз перерахуємо, скільки разів я сказала слово «доброта», мені сподобалася ідея, ось яку придумав цей хлопчик, коли ти маєш допомогти е, трьом людям, ці три людини, в свою чергу, мають заплатити іншому і допомогти ще трьом людям. І таким чином ось цей ланцюжок добрих справ буде продовжуватись. Я б рекомендувала подивитися цей фільм. З одного боку, Про те, що світ дуже несправедливий, і про те, що всім ти не можеш допомогти, особливо тим, хто не хоче, щоб їм допомагали. Але з іншого боку, він все одно розповідає про те, що добро буде жити, не дивлячись ні на що. І добрі справи варто робити. Да, собака? Стосовно улюбленого за грудень, мені якось в голову особливо нічого не приходить. Я начебто щось і робила. Як я вже казала, тематика мого грудня – це був такий місяць доброти. І мені здається, що варто продовжувати цю традицію, робити добрі справи, незважаючи ні на що, незважаючи на якісь зовнішні чинники, тому що це в першу чергу потрібно мені, це прозвучить егоїстично, але це приносить задоволення мені. Звісно, допомагати треба тоді, коли наповнений наш власний ресурс, а не отак віддавати все останнє, виснажувати себе. Ще, напевне, із улюбленого, це таке нематеріальне, але проведення часу вдома. Я дуже багато ночувала у дідуся з бабусею. Дуже подобається слухати бабусині історії. Іноді, звісно, я їх слухаю неодноразово, одна й та сама історія. Але у цьому якраз і така прекрасність ситуації, тому що ти дізнаєшся щось нове про людей, які начебто є твоєю сім'єю, але іноді от про юність, про підліткові роки, навіть раніше, про дитинство цих людей ми можемо знати дуже мало. А поки вони живі, поки вони ще є, то потрібно їх сідати, розпитувати, якщо вони хочуть розповідати, і дізнаватися взагалі про створення вашої сім'ї, про створення свого роду. Із особливо матеріального в голову мені поки що нічого не приходить, а так як я це відео знімаю спонтанно, то я не буду дуже довго тут сидіти і роздумувати. Ну а на цьому все. Закінчується грудень, закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую, що подивилися це відео, що були зі мною, і побачимось у новому році. Всім па-па!